Привіт, мене звати Борис, і мені 20 років. Цього року я хочу максимально багато дізнатися про бізнес, аби в майбутньому мати можливість відкривати свої офлайн заклади. Я не став чекати, і як тільки настав 2023 рік, почав прораховувати вартість моєї власної пекарні неповного циклу. Вийшло дуже багато: 166 тисяч, без генератора, без меблів, без зарплат працівникам, посуду і ще дуже багатьох штук, про які ви мені нагадали і розповіли в коментарях під минулим випуском про наш офлайн бізнес. Тож сьогодні в мене є ось таке запитання. Якщо би я, новачок, вклав 5 тисяч доларів у якусь невеличку українську франшизу, чи міг би я з цього заробити і яку саме взагалі франшизу потрібно обирати? Отже, в цьому випуску, друзі, ми з вами порівняємо одразу 4 франшизи на суму 200 тисяч гривень кожна, тобто 5 тисяч доларів, як я сказав раніше. Порівняємо їх між собою, зателефонуємо прямо на їх гарячу лінію, дізнаємося всі аспекти і також дізнаємося, яка з них буде найприбутковіша і варта вашої уваги, а яку можна взагалі не розглядати. Чотири різні ніші, чотири різні франшизи і, в принципі, поїхали. Перепрошую, перепрошую, друзі, три ніші, три. Тому що перше, що ми маємо з вами на огляді, це дві кав'ярні самообслуговування. Дві кав'ярні, два конкурента, буде дуже класна заруба. Перша — це у нас Fast Kava, ось так вона виглядає. І друге — це V12 Kava to go, Coffee to go. Якась складна назва трошки, не можу її вимовити нормально. Одразу попереджаю вас, що все, що сьогодні ми з вами будемо розглядати, це, звичайно, не реклама. Я нікого, нікого не закликаю співпрацювати з цими франшизами. Я лише буду їх перевіряти. Якщо будуть мінуси, ми їх з вами одразу будемо проговорювати. Якщо будуть плюси, теж доведеться проговорити для об'єктивності. Третє, що ми з вами сьогодні будемо перевіряти, це, увага, франшиза Нової пошти. Звучить як фантазія мати власне відділення і, напевно, не платити за посилки, особливо з новими тарифами з Нової пошти. Але, в принципі, це дійсно можливо, і це можливо до 5 тисяч доларів. Наскільки я розумію, наскільки я посерфив в інтернеті, будемо їм дзвонити та дізнаватися про всі аспекти. Я прочитав, що деякі партнери Нової пошти мають, уявіть собі, увага, друзі, 120 відділень Нової пошти. Ви можете собі уявити 120 відділень. І четверта франшиза, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, це франшиза мовної школи або навіть освітнього центру. Нам одразу, як тільки ми заходимо на сайт, обіцяють дохід від 1000 доларів. І насправді від 1000 доларів можна зробити вкладення в цю мовну школу і навіть навчати онлайн людей, дітей, не знаю поки що кого. Вона доволі привабливо виглядає, я її випадково знайшов, але мені прям цікаво стало. Тож я пропоную не затягувати та одразу розпочати наш експеримент. Почнемо з перших двох франшиз, а саме V12 Kava to Go та Fast Kava. Кав'ярні самообслуговування, що конкурують між собою, буде цікаво подзвонити та розпитати їх, чим же ви, друзі, одне від одного відрізняєтесь, з ким краще співпрацювати. Але для початку я пропоную вживу сходити та подивитися на їх дизайн, чим вони відрізняються візуально і, звичайно, попробувати американо, наше улюблене, і також порівняти його смак. Ідемо.
Найближчий до нас автомат знаходився в екомаркеті, тож туди ми і завітали. І поки я розбирався з налаштуваннями, замовивши попередню каву, кава просто вилилася, і я зовсім трошечки тільки встиг в стакан собі налити. Тож, виходить, пробуємо ще раз. Ну, тепер вже краще. Ну і давайте спробуємо цей, в принципі, на вигляд звичайний американо. Признаюся, чуть-чуть додав топінгу, але сам не зрозумів якого, тому що там просто не зрозуміло, що це за смак. Просто ти не можеш витягнути бутилку, подивитися, ніде цього не написано, не підписано. Але я все одно додав, не знаю, що там, давайте пробувати. Цукру машинка не додається, зразу можна зрозуміти, він там лежить, його можна взяти собі насипати, я не насипав. Тому американо звичайний гарячий і горький, як він і має бути. Давайте одразу звернемо увагу на стаканчик, він в принципі якісний, там також можна було кришку взяти, я не став. Ну, все як має бути, тут ні до чого навіть придратися не можна. Вийшло американо мені 25 гривень. Ціни я для вас зазняв, можете їх зараз подивитися. Ось так це в принципі виглядає, будемо порівнювати з фасткавою. Забігаючи одразу трошки далі наперед, скажу, що стаканчики у V12 Kava to Go мені сподобалися більше, ніж у Fast Kava, яку ми побачимо далі. Це дуже гарний приклад, як в конкурентній ніші виграти за рахунок пакування. І гарне пакування працює не тільки в кав'ярному бізнесі, звичайно, так працює з будь-яким товаром. Аби покращувати враження ваших клієнтів від ваших товарів, я рекомендую вам звернутися до постачальника пакувальної продукції ProfiPack. На їхньому сайті є найрізноманітніший пакувальний асортимент, який підійде для будь-якого підприємця, який нарешті хоче отримати гарне пакування і не втрачати час на пошті, а також отримувати вдячність від клієнта, якому прийшов гарно запакований товар. Це може стати вашою сильною стороною, тому заходьте на ProfiPack, дуже раджу заходити в розділ акції, там є найрізноманітніші знижечки зараз на пакувальні матеріали. Замовляйте там, де вигідно, і пакуйте свої товари гарно, радуючи ваших клієнтів щовідправки. А також не забуваємо про традиційний розіграш від ProfiPack 100 гривень на пакувальні матеріали за найкращий коментар під цим відео. Тож пишіть ваші коментарі більше самих слів, ставте лайки, звичайно, на відео теж, це я вже від себе прошу, і вигравайте 100 гривень на пакувальні матеріали і радуйте ваших клієнтів. А тепер продовжимо, їдемо з вами в республіку дивитися на фасткаву. Зараз ми з вами будемо пробувати франшизу Fast Kava, яка знаходиться прямо тут, в магазині Розетка. Ви його не бачите, тому що він трошки далі. До речі, цікавий факт: прямо напроти цієї кавомашини від V12 Coffee to Go стояла кавомашина Nescafe, чомусь прямо напроти. Я не знаю, хто перший з них поставив каву на цьому місці, але ви розумієте, що це навіть не Сільпо, це не АТБ, там немає багато людей. Чому там при такій маленькій текучості стоїть дві кавомашини і чи взагалі хоч щось зробляють їх власники, мені не зрозуміло.
І залітаємо в магазин «Розетка» дивитися на автомат фаст кави. Зайшли ми, чесно кажучи, всього лиш за 3 хвилини до закриття магазину, але це не завадить нам спробувати каву. Вже зачинено?
Закриті, да, ми закриті, да.
А ми зараз от забираємо і вже. З магазину нас виганяють, а тим часом автомат і не думає готувати каву, при тому, що я її вже оплатив і стою чекаю. Напевно, це була якась помилка, тож довелося оплатити каву ще раз. Так, ну що ж, ну і настав момент пробувати фаст каву. Одразу давайте подивимось на стаканчик. Ніде, ніде не вказано, що це фаст кава. Якісь найдешевші стаканчики тут є. Я не знаю, чи партнерам дозволяють закупати самостійно стаканчики, де вони собі захочуть, чи це вибір компанії. Тут лише вказано, скільки мілілітрів стаканчик, але ніякої назви немає. Це погано. Він навіть по ощупу не такий, якщо пам'ятаєте, там він був такий гладенький, красивенький, тут він просто картонний стаканчик. По сиропах видно було, слава Богу, які сиропи можна додати. Їх там було двоє, здається, був малиновий і кокосовий. І давайте затестимо. Ну, насправді, чесно кажучи, ця кава трошечки краще, мені подобається більше. Вона менш гірка, при тому, що я не додавав сюди цукру, і сиропу я додав зовсім трошечки, тобто він не міг би прибрати цю горіч, яка була у V12 Coffee to Go. Боже, як же складно кожен раз їх вимовляти. Але загалом вона майже не відрізняється від тої, що ми пили там, ні ціною, ні смаком. Лише я ж кажу, ну можливо, мені здається, але скоріш за все це так, що там якісь інші зерна, тому що ця не гірка майже. Я склав 7 питань для франшиз кав'ярень самообслуговування до обох. Чи допомагаєте ви з локацією, як часто потрібно обслуговувати апарат, чи крадуть стаканчики, серветки і так далі. Бачив таку саму франшизу у ваших конкурентів. Коштує наче так само. В чому перевага співпраці саме з вами? П'яте, де брати каву і всі інші компоненти необхідні, які потрібно постійно поповнювати, чи можна у вас їх брати? Шосте, це скільки окупається франшиза і який середній прибуток за один місяць у ваших партнерів. І сьоме, наскільки ситуація зі світлом зараз впливає взагалі на продажі кави, тому що мені особисто зараз не зрозуміло, якщо стоїть автомат в торгівельному центрі і з 12, наприклад, умовно кажучи, годин, 6 годин нема світла. Чи критично це, чи може якось кавомашина сама по собі автономно працювати і так далі. І давайте розпочинати продзвонювати кав'ярні самообслуговування. Розпочнемо з вами з франшизи V12 Кава to Go. На їх головному сайті одразу можемо побачити банер «Чистий прибуток в місяць 12 тисяч-15 тисяч». Долари такі золоті. Ну це трошки на інфоциганство схоже, ну чесне слово. Також нам розповідають про те, що якщо купити квартиру за 70 тисяч доларів, вона буде приносити такий самий прибуток, як і кав'ярня всього лиш за 5 тисяч доларів. Ну і настав час дізнатися відповіді на всі запитання. Я набираю.
Вас вітає компанія В12 Coffee to Go.
Алло?
Алло?
Доброго дня. Це Дмитро з компанії V12 Coffee to Go, слухаю вас.
Я вітаюсь, розповідаю про те, що натрапив на оголошення на OLX, і розповідаю також, чому подзвонив. В принципі, давно вже, знаєте, є як ідея зайнятися власним бізнесом. Цікаво, в принципі, що ви пропонуєте і які умови.
Це прибуткова кав'ярня самообслуговування, яка після купівлі франшизи переходить повністю у вашу власність. На сьогоднішній день ціна франшизи становить від 5 до 5,5 тисячі доларів, це одноразовий платіж.
Дмитро розповів, що за 5 тисяч доларів це буде кавомашина вітринного образця, а за 5,5 повністю нова.
Для вас ми є постачальниками всіх необхідних інгредієнтів для роботи вашої кав'ярні. Бізнесом та кав'ярнею ви керуєте дистанційно через додаток телеметрії.
Якщо коротко, там можна побачити ваші продажі, компоненти, які закінчуються, і все необхідне. Дивіться, а ви допомагаєте з локацією, де поставити саме цю кавомашину?
Так, є таке. У нас є така додаткова послуга, як пошук локації. Платиться вона окремо від франшизи, коштує вона $500. Ми самостійно ведемо переговори з орендодавцями. Якщо це якісь дуже топові круті локації, лікарні, пологові будинки, ЦНАПи, то ми граємо тендери під партнера. Ми дивимося, щоб ви вийшли на показники, це мінімум 25-30 стаканів на день.
Якщо 25-30 стаканів на день не виходить, то локацію перевозять за рахунок компанії, також нову локацію, в принципі, компанія сама шукає. Зрозуміло. А оренда на таких локаціях, вона скільки приблизно коштує?
2,5 до 4 тисяч, це, скажімо так, середня ціна. Є партнери, котрі платять по 6, 7, 8 тисяч навіть, це якщо брати в Вінниці, це є лікарня на території встановлена, там оренда, здається, що 6 тисяч, але людина з того робить там 80-90 стаканів на день мінімум.
А там поруч нема ще одного місця, де можна стати?
Так то є Вінниця.
Ну, мало ли. Дивіться, як часто потрібно апарат обслуговувати?
Я думаю...
Я так розумію, ви кажете дистанційно, тобто можна взагалі не приходити до нього, чи як там? Ні, звичайно, приходити потрібно буде, про що мені розповів Дмитро, що раз в 2 дні, якщо 40-50 стаканів в день робиш, міняти стаканчики, досипати компоненти, ну, загалом все, що потрібно. До речі, я зважив на те, що V12 Kava to Go підбирає локацію з мінімальним об'ємом продажу 25-30 стаканів на день. І одночасно порахував, що 20 стаканів буде окупатися
2,5 роки, мовно кажучи, окупатися буде та машинка.
І стало цікаво, що про це думає Дмитро.
Так, якщо взяти 20 стаканів в день із локацією, там взяти знову ж таки 4 тисячі, то термін, то взагалі такий формат не потрібно розглядати, то період окупності 51 місяць в середньому, це навіть більше, ніж 2 роки.
Ну а різниця в продажах 20 стаканів в день і 25 стаканів в день, як самі розумієте, зовсім невеличка, тому порахуйте, скільки це може окупатися.
Є ще якісь запитання стосовно цього?
Дивіться, ну от фасткаву бачив теж, в принципі, дивлюсь, що все те саме, і там зелень в дизайні так, наче красиво виглядає. Ну, загалом, не суть, в чому от різниця, наприклад, між там вами і іншими франшизами.
Перше, головна наша з ними відмінність – це те, що в нас є ось така функція, як пошук локації. По-друге, це те, що ми використовуємо каву власного виробництва, тобто ми не Якийсь бренд, ми за якістю слідкуємо самостійно. По-третє, наша кавомашина розрахована на 80 100 напоїв. Наприклад, є компанії, не буду називати які, скажімо так, бо це буде вже недоречно з моєї сторони. У них кавомашини розраховані на 35 стаканів.
Зрозуміло. А ні, може, все-таки по секрету скажете, бо я збираюсь їм теж дзвонити, то я не знаю, мені їм дзвонити чи не дзвонити, якщо в них там 35 стаканів тих.
Якщо так казати, це, по моїй пам'яті, це компанія Зернова. Так було раніше. Можливо, зараз вони вже поміняли свій формат.
Добре, дякую вам, гарного дня, мирного неба, світла.
Все добре, дякую вам. Було приємно поспілкуватися. На все добре.
До побачення. Ось так, друзі.
По факту, всі плюси, які ми почули від V12 Kava to Go, те, що вони можуть підібрати нам локацію, але коштує це $500. $500 це зараз скільки? 20 тисяч гривень, напевно. Тобто це плюс 1,5-2 місяці вашої з ними співпраці, аби окупити вкладені інвестиції. І знов таки на ті локації, яку вони вам підберуть, вони гарантують від 25 чашок всього лиш. Тобто це зовсім небагато. Готуючи також це відео, я також не міг не зачепити окрему тему взагалі. Це інвестиції і вкладення грошей у бізнес, який має приносити вам прибуток. Обов'язково пам'ятайте про те, будь ласка, що ваші гроші – це вами витрачений час, це ваша відповідальність. Якщо ви їх кудись вкладаєте безумно, вони можуть просто прогоріти. Спочатку заробіть стільки, щоб навіть якщо ви прогоріли, як мінімум ви могли би нормально далі просто існувати. Почніть з чогось більш реального та доступного. Почніть накопичувати не тільки гроші, але й ще й досвід. Подивіться відео на моєму каналі. Подивіться останнє відео про товарку, яке ми з Тарасом записували в грудні. Там показані товари, які можна продавати. Тарас продавав айфони, я продавав з веб-складу. Там зараз дуже багато товарів, з яких можете ви розпочати товарний бізнес свій на OLX і просто почати накопичувати досвід. Веб-склад, до речі, я вам дійсно можу рекомендувати. Там дуже багато є цікавих товарів, які зараз продаються. Там постійне оновлення асортименту. Заходьте, дивіться, продавайте. Тобто дивіться, це дропшипінг платформа. Ви просто викладаєте оголошення на OLX і починаєте накопичувати. Є також реферальна система, сам користуюся і часто виводжу. Ось тут розказано про неї. І є також можна тут проінвестувати, спробувати себе в ролі інвестора не у власний бізнес інвестувати, а ось в веб-склад, наприклад. І можна отримувати доволі дуже непогані відсотки. І це, друзі, в доларах. Цій компанії можна довіряти, бо в них багато дуже одиниць товару, з ними дуже багато людей співпрацює. Тут в розділі магазин можете подивитися всі новенькі поставки, які ще не вичерпалися, які можна собі, наприклад, або закупити, або виставити на OLX оголошення і розпродати. І тільки після того, як ви накопичили достатньо грошей з товарки, тільки після цього заходьте у бізнес, де потрібно проінвестувати одразу багато грошей. Веб-склад взагалі класний товар возить, тому що вони постійно слідкують за трендами і возять саме те, що продається гарно на сьогоднішній день. Тому ось така моя рекомендація, і давайте все ж таки переходити до наступного дзвіночка, до компанії Fast Kava. Ідемо. Вже їх оголошення на OLX мені трошки більше подобається, як мінімум тому, що в них нема оцього банера і оцих доларів отут от на фотографії. Тут в них одразу головна сторінка – це партнери, які відкрили свої власні точки. А все зрозуміло, будемо дзвонити зараз.
І набираємо. Мене звати Борис, я от побачив ваше оголошення на OLX з приводу франшизи кав'ярні самообслуговування. Хотів би детальніше дізнатися з приводу неї.
Менеджер питає, з якого я міста. Я розповідаю, що з Києва, і він мені пропонує екскурсію прямо сьогодні, на що доведеться, в принципі, відмовитися, але фішечка дуже класна.
А зустрітися ні, на жаль. Але ми бачили вашу точку, ми вже заходили, дивилися.
У нас зараз на даний момент відчинено 260 локацій по всій території України повноцінно. У нас є два пакети, є пакет стандарт і є пакет преміум. Різниця в тому, що преміум у вас буде додатково, це буде створюватися пошук локації від нашого менеджера. Безкоштовна доставка сюди буде входити, промоутер на день відкриття і через тиждень буде входити. Якщо пакет стандарт брати, це обладнання, зрозуміло, кава, машинка, стійка, вивіска, органайзер для сиропів.
Поки менеджер розповідав, що в їхньому автоматі можна хранити всі трубочки, кришечки і так далі, в мене вимкнули світло, тож терміново переміщаємося на кухню.
Якщо ми беремо пакет стандарт, у вас буде входити сюди також підтримка 24/7. Ми супроводжуємо кожного партнера на будь-якому етапі. Також у вас сюди буде входити цей пакет маркетингових інструментів, ми будемо запускати рекламу в соціальних мережах.
Я так розумію, що це там таргетована реклама йде десь.
Так. Протягом всього періоду, скільки ви займаєтеся цим бізнесом.
Зараз ситуація зі світлом така нестабільна і ну, часто вимикають, в тому числі в торгівельних центрах. Як от з цим у вас, у партнерів, з якими ви вже співпрацюєте?
Це не є проблемою, тому що ми зараз багатьом партнерів допомагаємо знайти локації там, де є генератори. Плюс в нас зараз є, ми там вирішуємо додаткову таку конструкцію типу генератора.
Так, я так розумію, що ви можете допомогти з локацією. Це пакет преміум, здається, входить, так?
Так.
А скільки, яка різниця, тобто скільки за це доплатити?
Давайте я вам по ціні зорієнтую.
Давайте, та-та.
Якщо ми беремо Sport Vitro S1, це маленький формат, у нас $4700 стандарт коштує.
Ага.
5200 буде коштувати у нас це пакет преміум з такою машиною.
Ага.
Вже, в принципі, бачу невеличку різницю у V12 Kava to Go та Fast Kava, якщо можна сказати, невеличка. Тому що V12 Kava to Go новий кавовий автомат буде коштувати 5500 і плюс $500 за послугу пошуку локації. Тим часом Fast Kava, пакет преміум – це новий автомат, наскільки я розумію, і плюс пошук локації в пакеті також іде.
Дивіться, питання таке, а скільки в середньому от ваші там партнери, умовно кажучи, продають чашок, ну, от за день, якщо це там гарна або погана локація?
Якщо ми, наприклад, не беремо, наприклад, ті локації, які там і 150, і 200 чашок приносять, да, на першому етапі це 35-40 чашок приносять.
Угу. Взагалі партнери, якщо вони не користуються вашою там послугою підбору локації, самі їм часто вдається отак поставити автомат?
За словами менеджера, люди часто погано аналізують локацію, а якщо ставить компанія, то 90%, що продажі будуть гарно йти.
Дивіться, а я от бачив, що я вас на OLX спочатку знайшов і також бачив ще франшизу V12 Kava to Go, теж дивилися на неї. Там стаканчики, може, краще, вони такі більш.
Стаканчики, розумієте, ви можете будь-які сюди засовувати.
А, тобто тут на вибір партнерів, так?
Да.
Тоді хотів запитати, чим взагалі от відрізняється, наприклад, ваша франшиза від іншої, якщо можна так питати, просто хочу одразу.
По-перше, ми є зараз найбільше на ринку, тобто ми є лідером.
Ага.
Ми є офіційний представник компанії Ascoint. Також ми є і сервісне обслуговування даних машинок. Плюс ми є офіційним представником компанії Lactia, і ми є поставщиком з B12, також Зернова і багато інших компаній. Тобто у нас машинки, вони розчитані іменно на цей бізнес, на довгий срок. А також, якщо вам потрібно буде переїхати в будь-яку іншу країну, ми можемо це все повністю допомогти. У нас своя логістика.
Тобто я так розумію, що ваші кавомашини, вони краще.
Вони повністю кращі, тобто це сучасний дизайн, це Іспанія.
В принципі, на цьому моменті мені вже все було зрозуміло, але менеджер продовжував продавати мені франшизу і дуже навіть добре. Він запитав мене, коли я буду в Києві, розказав, що можна все оформити дистанційно. Ну, коротше, прям продажник від Бога.
Ну, продає він. <laughs> Вибачте, друзі, у нас просто пропало світло тільки що, і я в терміновому порядку евакуювався. Дівчина, дякую, принесла мені ноутбук з моїми запитаннями. Ну, тут мені сподобалося, як менеджер розповідає, тут він прямо почав мочити конкурента, сказав, що V12 кава to go закупається у Fast Кава, що типу з Іспанії все везеться, що це не Китай. Через 5 років тільки потрібне глобальне техобслуговування, тобто машинки, отакі, кава отака, в них міжнародна мережа якась. Ви напишіть в коментарях, яка вам більше сподобалася франшиза, а ми з вами переходимо далі. І в кінці вже будемо дивитися на результати по 4 франшизах.
3, 2, 1.
Тобто ми зможемо поговорити з власником компанії. Що мене напрягає зараз, так це те, що в них є філіали в Росії. Від 1000 до 10 тисяч доларів. Ну і таким чином, друзі, в підсумку найкраща франшиза з чотирьох, які ми розглядали сьогодні, це